Наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чуда відбувались, та ворог тремтів, він знищити воду джерельну хотів. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Зривали каплиці, ворожі плели, та крізь заборони до матінки йшли. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Пішли через поле лісами вночі, собою крізь пітьму діток несучи. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Мали окоми та море біди, спішив до ікони святої води. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша Надіє.
Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
До Богородиці
Заплати вічні смиренні, і привені покаянні, звиваючи землі душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши за від множества гріхів, не забери рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкни ніколи, Богородице, про силу Твою молитви недостойні, Коли не християн благаючи, коли світу і світ бід, тож ми нас нині вільними, не відступи від тебе, владичице, твої кораблі спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Господу помолімся.
Бо ти святий єси, Боже наш, і у святині перебуваєш, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Хваліте Бога у святині Його. Хваліте Його у твердині сили Його. І щоб сподобалися ми слухання Святого Євангелія, Господа помолім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, ставши Марія, пустилася швидко в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?